Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Роберт Фіцо знову з'явився на горизонті, ось нещодавно одужав після нападу і знову вирішив накинутися на Україну. Заявив про те, що в Україні панує нацизм і що у ЗСУ є люди, які прославляють нацизм, тому що носять якісь нацистські шеврони, назви і тому подібне. Ну ось повернувся старий добрий Фіцо, в його риториці нічого не змінилося. Також він вирішив зробити заяву про те, що Словаччину це ніяк не стосується, і що там це якісь такі геополітичні ігрища, але при тому Словаччина знаходиться на кордоні з Україною, слід зауважити, і знаходиться в НАТО. Тому якщо Україна капітулює, то Словаччина може стати якраз зіткненням між обома сторонами. А ще почався новий конфлікт між Словаччиною та ЄС із-за порушення демократії. Йдеться про те, що після приходу Фіцо була закрита спеціальна прокуратура, яка якраз займалася розслідуваннями корупціями, які пов'язані з грошима ЄС. І наразі тому Євросоюз не виділяє Словаччині кошти, і це може суттєво вплинути якраз на економіку Словаччини. Багато країн Східної Європи получають дотації і є якраз головними отримувачами цієї допомоги від ЄС. Шойгу нещодавно заявив про те, що переговорів з Україною не буде, доки українські війська знаходяться на Курській території і доки російські їх не викинуть, як він заявив. Також заявив про те, що Україна хоче зробити якийсь ядерний терор і захопити Курську АЕС. До речі, доволі цікава думка, а захоплення Запорізької АЕС – це не терор, чи як це вважається?
Это Россия!
А щодо Курської області, то почалась доволі цікава риторика, тому що пам'ятаємо, що там той же Лавров говорив про те, що треба там прийняти просто територіальні реалії і сісти за стіл перемовин, щоб там люди не гибли і все таке інше. Наразі чомусь Росія не хоче приймати територіальні реалії задля збереження людей чи, в принципі, для замороження конфлікту. Раніше якось все було простіше.
И наша готовность к переговорам не должна была ни у кого вызывать каких-либо сомнений, хотя, конечно же, после авантюры в Курской области какие-то разговоры на этот счет становятся неактуальными.
Шойгу також підтвердив чутки про те, що мали пройти переговори між Росією та Україною по енергетичній тематиці, про те, що могло статися припинення вогню по енергетичним об'єктам. В принципі, про це говорять доволі активно, писали раніше західні ЗМІ. Зеленський частково підтверджував, що такі розмови були, і Путін теж про це говорив. Єдине, що Шойгу зробив заяву про те, що саме Україна ініціювала ці перемовини, і саме вона потім відмовилася, що його здивувало. Також заявив про те, що перемовини повинні були пройти в Туреччині, а раніше писали про те, що начебто у Катарі. Версії трішки відрізняються, але у цілому зрозуміло, що справді такі перемовини могли бути, і що ґрунт для таких перемовин, в принципі, вже був підготовлений. Єдине, чому вони зірвалися, невідомо. Раніше говорили про те, що саме Україна вторглась на Курську область і Росія відмовилась від цих перемовин. Ну а так, в цілому, Росія також зацікавлена в цих перемовинах, щоб Україна перестала бити по російських нафтових об'єктах, що останнім часом стало відбуватися дуже часто. Сполучені Штати нещодавно підтвердили те, що Іран все ж таки передав Росії балістичні ракети і анонсував нові санкції проти Тегерану. Також це зробили і британці, заявили про те, що ведуть нові санкції. А вже ж санкції проти країни, яка десятиліттями під ними знаходиться, дуже допоможуть. Іран насправді вже пристосувався до життя під санкціями і в цілому почуває себе непогано, ось навіть може виробляти конкурентоспроможні балістичні ракети, як і розвинені країни світу. Не знаю, що тут ще сказати, це черговий раз показує безсилля західних країн, а вже ж вони, в принципі, нічого не можуть з цим вдіяти, але чисто на формальному рівні повинні якось відреагувати, і ось ці санкції – це чисто така номінальна справа, яка кожен раз вона проголошується, але по суті нічого не вирішує. Ймовірно, будуть якісь поступки для України, і це вже обговорюється, в принципі, це більш-менш актуально, щоб Україні все ж таки дали можливості бити по російській території, використовуючи там американські чи британські ракети. Такий захід виглядає доволі логічним у контексті ескалації, але тим не менше все одно Сполучені Штати повинні були дочекатися, коли Росія отримає іранські ракети, і тільки після цього зробити дозволи для ударів по Росії, хоча це теж не точно. Офіційно Сполучені Штати ще не прийняли рішення, але ось Пєсков вважає, що вже дозволили Україні бити по російській території завдяки ракетам ATACMS. Не знаю, де в нього такі інсайди, але ось чомусь він дуже у цьому впевнений.
Скорее всего, конечно, все эти решения уже приняты. Это можно предположить с большой долей вероятности. И в настоящий момент просто в СМИ ведется такая кампания информационная по формализации уже принятого решения. Да, и при этом и продолжаются попытки дистанцироваться от вовлеченности в этот конфликт со стороны Соединенных Штатов Америки и европейских государств. Не думаем, что это получается. Вовлеченность Соединенных Штатов, европейских государств в конфликт вокруг Украины носит прямой характер, непосредственный характер. И каждый новый шаг степень этой вовлеченности повышает, хотя, повышать тоже некуда, все налицо.
До речі, українське МЗС після цієї новини зробила заяву про те, що готова розірвати дипломатичні відносини із Іраном. Ось такий цікавий тригер. Тобто те, що до цього відбувалося, в принципі, ніяк не цікавило, те, що Іран передає дрони, інше обладнання Росії протягом декількох років. А ось тільки передача ракет змусила МЗС задуматися, щоб розірвати дипломатичні відносини із Іраном. Але це вони тільки думають. Напевно, в нас є ще дипломатичні відносини із Північною Кореєю. В принципі, теж не здивуюсь. Сам же Іран офіційно заперечив передачу ракет, знову наговорюють на мирну Ісламську республіку. Білоруський суд нещодавно скасував багатомільйонний штраф Роману Протасевичу, і він поїхав до Дубаю, як повідомляють деякі ЗМІ. Історія Протасевича доволі сумна. У 21-му році його зняли з літака, тоді йому пред'являли доволі багато звинувачень, йому там грозило майже довічне ув'язнення, але після того, як його, напевно, залякали або катували, він пішов на співпрацю і підігрував білоруській пропаганді. Після цього все ж таки був суд, йому дали 8 років заключення, але тим не менше Лукашенко його помилував. Але там ще була одна справа, за якою йому виписали там шалений штраф, який він мав сплатити за начебто шкоду, яку принесли протести на території Білорусі. Але нещодавно була подана апеляція, і апеляція судова скасувала цей штраф, і це дало йому можливість покинути Білорусь, як я розумію, і в принципі такий гачок був знятий. Як і чому це відбулося, під великим питанням, але без жесту доброї волі Лукашенка тут не обійшлося. Складальники ЕГЕ нещодавно заявили про те, що ні один школяр не помилився у питаннях про СВО на цьому іспиті, і що 100% прямо школярів відповіли все вірно. А які саме запитання були, невідомо, але 100% це вже ж вражає, але не так вражає, як 146%. Чомусь вони у цей раз зупинилися на 100%, це якось даже не дуже круто. Іспанія намагається уникнути торгівельної війни з Китаєм. Так нещодавно голова іспанського уряду поїхав у Пекін, зустрівся з Сі Цзіньпіном, де намагався йому пояснити, що насправді ЄС не хоче ніякої торгівельної війни із Китаєм і що вони, в принципі, хочуть нормально співпрацювати.
Испания входит в противостояние с Еврокомиссией, выступив против плана введения высоких тарифов на импортируемые из Китая электромобили.
А разом із цим раніше ЄС запровадив додаткові мита проти китайських товарів, а саме проти китайських автомобілів, заявивши, що країна надає їм несправедливі конкурентні переваги. Ну і Китай пообіцяв відповісти, очевидно, що відповідь може бути проти європейських товарів. Китай просто у відповідь може вести теж податкові податки проти деяких товарів. Ну і саме Іспанія стала першою переживати на цей рахунок, тому що вона є одним із найбільших постачальників свинини до Китаю, і китайський ринок для Іспанії є пріоритетним. А знову ж таки Китай у відповідь може ввести мита проти європейського м'яса, і тоді Іспанії буде набагато складніше. Ну, іспанська влада вже в ЄС зробила заяву про те, що ось вони виступають проти мита на китайські товари і хочуть, щоб його зняли.
У німецькій ЗМІ почала з'являтися інформація про те, що Шольц хоче стати канцлером миру і хоче запропонувати Україні план щодо перемир'я, але у ньому є відмова України від своїх територій. Єврочиновники вже коментували ці чутки і начебто посилались більше на план Зеленського, а не на якісь інші плани. Сам же Шольц насправді нещодавно публічно робив заяву про те, що треба перемир'я між Росією та Україною, і що цю війну треба завершити, виступаючи теж ось таким миротворцем. Про це останнім часом вже стали частіше говорити. Нещодавно і канцлер Австрії теж говорив про те, що треба перемир'я якесь зробити, і начебто навіть свою площадку він пропонував у Відні. Щодо плана Шольца, то фактично нічого не відомо, чи він в принципі існує чи ні, і в якому він етапі в плані розробки, але так чи інакше, якщо ми говоримо про якесь перемир'я чи про замороження конфлікту, то зрозуміло, що під Росією залишається частина окупованої території, яку вона окупувала у цій війні чи з 2014 року. До речі, дуже багато людей забули, що деякі регіони були ще окуповані з 2014 року, і до повномасштабної війни більшість українців, в принципі, це ніяк не переймало. У Румунії обговорюють зміну закону щодо збиття дронів-порушників їх кордону. Російські дрони, в принципі, на територію Румунії залітали вже неодноразово. Ось нещодавно таке було, і це було ще рік тому, майже з самого початку війни, як Росія почала використовувати дрони, та й ракети, напевно, теж залітали. Це, знову ж таки, становить загрозу для місцевого населення, але Румунія на це реагувала досить м'яко. В принципі, тільки риторично говорила про те, що це неприйнятно і таке інше. Ну, ви знаєте, всі ці європейські занепокоєння, осудження тощо. А, до речі, цікаво, що нещодавно і польська сторона теж порушила це питання, що ось є ракети, які летять біля її території чи залітають на її територію, і що Польща їх має право збивати. По суті, до цієї дискусії приєдналася і Румунія, і хоче переглянути свої закони. Сам же блок НАТО достатньо неадекватно реагує на такі події, тому що вони думають, що це ескалація, коли збиваєш якийсь ворожий дрон над своєю територією, і що їх начебто не треба чіпати, чи що з ними робити. Теж така реакція не досить зрозуміла. А найбільш очевидна, послідовна та адекватна реакція – це вже ж збивати ворожі об'єкти, які залітають на твою територію і які можуть становити загрозу для твоїх громадян чи для твоїх там інфраструктурних чи військових об'єктів. Це супер очевидно, і чому для країн НАТО це стає якимось откровенням, я рішуче не розумію. Більше того, мене дивує закон румунський, який не дозволяє навіть збивати якісь ворожі об'єкти, які залітають на їх територію, що теж доволі дивно, це має бути якась така автоматична функція.
Журналістка забороненого медіа «Страна.UA» нещодавно подала до суду на Ігоря Лаченова, тому що він посягнув на її честь. Також вона подала такий позов проти журналіста та блогера Євгена Проніна. А самі отримувачі таких позовів вже розгорнули нові гнівні коментарі щодо цих справ. Подивимося, що з цього вийде. Взагалі не зрозуміло, як журналісти забороненого видання досі працюють на території України. В принципі, цього навіть не скривають і їм типу окей. Ніяких питань до їх діяльності чомусь немає, хоча є питання до інших людей та журналістів, які займаються, наприклад, антикорупційними розслідуваннями. Щодо справи, то вона, в принципі, може виграти, враховуючи те, які там Лачен пости писав, це доволі легко зробити, але слід розуміти, що навіть якщо вона виграє суд, то, скоріше за все, рішення буде якимось номінальним, аля виплатити там 1000 гривень компенсації чи 10 тисяч гривень за її там моральне страждання чи щось таке. А так і справді там за образи, за наклеп можна подавати до суду, просто цим ніхто так не займається регулярно, ну і це не має ніякого сенсу, тому що затрати на суд будуть у рази більше, ніж там сама компенсація чи сама ось судова справа. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий почав виправдовуватися щодо підручника, фотографії якого розлетілися по всьому інтернету, там мапа України без Криму. Говорить про те, що це якась технічна помилка і що видавець за свій рахунок передрукує ці книги. Ось така фотографія гуляла інтернетом, де якраз Україна без Криму в українському підручнику офіційному. І доволі іронічно, що поряд якраз рядки з українського гімну. А це викликало суспільний резонанс і дійшло до самого міністру, і він заявив про те, що він там реформує якось відділ у 25-26 роках, і тоді таких помилок ніколи не буде, що ось там проблеми з якимось відділом. Тобто він все ж таки сподівається, що буде міністром до 25-26 років, хоча чому йому напрягатись, і справді у нього навіть фейковий диплом, і ніхто цього не парить, його навіть у відставку не відправили. Ось такий в нас міністр освіти. А щодо нинішньої партії книг, то зробили заяву, що їх переробить видавництво за свій кошт. До речі, чому саме видавництво це робить за свій кошт, мені не дуже зрозуміло. А кожен раз, коли щось подібне відбувається, це начебто дрібниця, але в принципі це показує процес, який відбувається всередині міністерств, всередині усіх цих відділів, і наскільки все це робиться на от'єбісь. Ви не можете собі навіть уявити, скільки узгоджень та перевірок цих всіх книг було на кожному етапі, але ніхто не побачив цю мапу без Криму. Тобто все робиться настільки погано, що навіть мільйон перевірок, вони є чисто номінальними, люди получають зарплатню, нічого не роблять і навіть не можуть побачити якісь елементарні косяки. А тому у підсумку так і виходить, дрібниця, але знову ж таки показує, як працює система.
Нещодавно пройшли дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом, я навіть їх дивився на стрімі, правда, москальською мовою, засуджуємо максимально. Але щодо загального враження від дебатів, то воно ніяке насправді.
In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating the pets of the people that live there. And this is what's happening in our country, and it's a shame.
А Камала Гарріс, звичайно, перевершила дідуся Байдена і могла формулювати нормально свої думки, якось обмінюватися інформацією, а ось Трамп був, типовим Трампом. За рівнем дискусії вони були приблизно на одному рівні, кожен із них обіцяв, що в них є якийсь план, як там вирішити питання України, як зробити Америку great again і все таке інше, але з цих планів якихось подробиць ми почули досить мало і незрозуміло, що кожна із сторін збирається робити. Але вони за все добре проти усього поганого. А обидва кандидати займалися популізмом, в принципі, що не дивує, ну і перекручували та перевирали фактами. Щодо опитувань, то на ліберальних медіа люди вважають, що Камала Гарріс перемогла на цих дебатах, а на консервативних вважають, що Трамп. А загалом всі залишилися при своєму, це доволі цікаво, тому що, в принципі, у кандидатів там мізерний відрив, він постійно трішечки змінюється, але, в принципі, у рамках похибки, тому прогнозування цих виборів стає все більш складним. А ще ось днями повинні пройти дебати між віце-президентами обох кандидатів. Вони, до речі, можуть бути більш змістовними і цікавими, але не такими популярними та медійними, як, а вже ж, дебати між кандидатами в президенти. Тим не менше, буде цікаво, що вони теж можуть вплинути на результати виборів, і подивимось, як вони пройдуть. Мер Івано-Франківська нещодавно поскаржився на масове використання російської мови на території міста, і що місто деяким чином русифіковується, ну, зрозуміло, тому що багато людей зі східної України переїхало саме туди і розмовляють російською мовою. Так ось він анонсував створення деяких мовних патрулів чи чогось подібного, незрозуміло, як це буде функціонувати, але такий анонс був прокинутий.
Навчання багато говорили про соціальну рекламу, про інші заходи, які Франківськ планує зараз здійснювати для того, щоб популяризувати українську мову. В тому числі у Франківську скоріше ведемо таку громадську ініціативу «Мовні інспектора». Тобто більш детальніше десь принагідно скажу, коли вже буде реалізована дана ініціатива, тому що, на жаль, російської мови побільшало в місті Івано-Франківську. І це є проблема для нашої держави і для нашого міста, зокрема.
Іноді складається враження, що влада та так звані патріоти роблять усе можливе, щоб якнайменше людей переходили на українську мову, інакше я не можу пояснити, Ці шалені дії, які пропонує ось мер міста. Навіть інтуїтивно зрозуміло, що подібні заходи будуть приводити до відторгнення української мови, і якщо бозна хто буде ходити по вулиці і тобі розповідати, що тобі робити, куди йти і на якій мові розмовляти, це буде визивати тільки негатив, і ніхто добровільно, знову ж таки, не захоче переходити на українську мову ніколи. І ще буде виникати саме негативне враження до мови, тобто українська мова буде асоціюватися з якоюсь агресією, з якимось примусом, ось чимось таким негативним. Навіщо вони це роблять, я не розумію. Може, Гордон був правий, що в нас там половина людей, чиновників, депутатів, вони працюють на ФСБ, може і так. Я вже навіть не буду проговорювати тілегу про права людини, свободи і так далі. В Україні про це вже можна, напевно, остаточно забути. Група республіканців нещодавно написала відкритого листа до Байдена з проханням, щоб він все ж таки зняв обмеження для ударів по російській території і дав дозвіл Україні бити ATACMS по території Росії. У листі йдеться про те, що адміністрація Байдена вводить якісь незрозумілі заборони для України і що не дає Україні перемогти у цій війні. Згадую також і затягування передачі озброєння, хоча тут, напевно, більше претензій саме до республіканців-трампістів, які є їхніми однопартійцями. Але так чи інакше, ми і справді бачимо, які є негативні процеси щодо цього. У Москві вже заявили про те, що вони дадуть відповідь на дозвіл Україні бити по російській території. Що це має бути, незрозуміло, але якісь погрози знову викидують. А при тому, що важелів тиску у Москви майже не залишилося. А ось все ж таки Великобританія дозволить бити Україні ракетами Storm Shadow по російській території, про це повідомляє видання Guardian, але офіційно про це навіть не будуть повідомляти. Але, як ми бачимо, західні ЗМІ все ж таки зруйнували ефект несподіванки від використання цих ракет. А до речі, у статті не уточнюється, що буде із дозволом від інших країн, тому що раніше писали, щоб використовувати Storm Shadow проти російської території, треба дозволи не тільки Великобританії, але й Штатів та Франції, тому що вони також мають відношення до цих ракет. Незрозуміло, чи є дозвіл від Штатів та Франції, чи немає, але так начебто написали, що вже можна використовувати. А думаю, що якщо це правда, то ми результати побачимо вже у найближчі дні, тому що на озброєнні в Україні є, в принципі, доволі багато ракет Storm Shadow, і якщо вони є, їх дозволили використовувати, то російські аеродроми будуть палати. Президент Володимир Зеленський заявив про те, що план перемоги України, який він хоче обговорити з президентом Джо Байденом, залежить від того, як підтримують його американці чи західні союзники. А цей план також буде представлений на другому саміті миру. За словами Зеленського, так званий план перемоги передбачає серйозне посилення України, що матиме психологічний та політичний вплив на Росію і змусить її піти на якісь поступки. Йдеться, наскільки я розумію, про певний тиск на Росію, чи то якимись військовими поставками до України, що може змінити положення і статус Росії, чи то завдяки якомусь дипломатичному тиску, чи чомусь такому. Незрозуміло, як це має відбуватися у голові Зеленського, але країни Заходу мають щось зробити. Ну і тоді є запитання, навіщо, в принципі, Росію тоді звати на цей саміт миру. Тим не менше, раніше йшлося, що Україна вважає Курську область значним козирем у рукаві. До речі, деякі Z-канали почали писати, що там є якийсь контрнаступ від російської армії, подивимося, що буде відбуватися, але поки що якоїсь офіційної інформації не було. Так чи інакше, якщо Україні вдасться утримувати частину Курської області в окупації, це і справді може стати якоюсь більш сильною позицією на перемовинах, але слід зауважити, що там території не такі великі, як території, які просто окупувала Росія. А російське опозиційне видання «Важні історії» пише про те, що за останній рік Росія значно підвищила кількість контрактників, які записуються на службу і роблять це добровільно. Так, це вони дізналися з федерального реєстру, там помітили підвищення витрат. Згідно з цими даними, за 23 рік одноразову виплату отримало 26 700 осіб, а за той же період у 24 році 166 тисяч. А раніше, до речі, Медведєв писав про те, що на контракт записалося за цей рік 190 тисяч осіб. Що, як бачимо, є невеликим перебільшенням, але тим не менше цифри якісь більш-менш близькі. Як же всі помітили, російська влада з кожним разом дає все більше і більше грошей за вступ до російської армії і наразі платять вже якісь шалені гроші, тому є люди, які просто йдуть воювати саме для того, щоб отримати ці гроші. А разом із тим слід зауважити, що раніше перекривали потребу у контрактниках просто мобілізацію із тюрем, тоді доволі багато людей звідти було мобілізовано і їм закривали деякі фронти. А нещодавно було проведено опитування Київським міжнародним інститутом соціології, і воно показало ось такі результати. За повну заборону виступає 9%, за контроль 54%, а за повну свободу 26%. Цю тему нещодавно якраз обговорював Буданов, говорив про те, що треба контролювати Телеграм, що треба провести деанонімізацію Телеграму і якось реєструвати людей за їх особами. Результати опитування, в принципі, не дуже дивують, навіть є якийсь позитив, тому що чверть людей все ж таки виступають за свободу і виступають за те, щоб держава не контролювала Телеграм. Ну а так 54% вважають держконтроль, в принципі, нормальним. А нічого дивного, 5 років тому найпопулярнішим іноземним політиком на території України був Лукашенко. Він, мабуть, був навіть популярніше, ніж місцеві політики. Нещодавно прем'єр-міністр України Шмигаль заявив про те, що Україна успішно пройшла 3 опалювальні сезони, але, мабуть, ця зима буде найскладнішою. А за його словами, зараз в Україну йдуть фахівці з всього світу, а також електрообладнання, але тим не менше не слід сподіватися, що все буде досить гладко. А тим не менше, може, Україна та Росія ще прийдуть до домовленості щодо ударів по енергетиці, знову ж таки, Росія в цьому теж зацікавлена, і тоді українська енергетика буде почувати себе більш-менш. А тому що якщо Росія буде атакувати енергетику цієї зими, то буде, а вже ж, досить складно.
Грузинський прем'єр нещодавно розповів, що 450 організацій звернулися добровільно до уряду і були зареєстровані як іноагенти. А говорить про те, що ці організації мають іноземне фінансування і що вони ось добровільно прийшли і, по суті, здалися, щоб їх внесли у цей реєстр. Ну і прем'єр подякував за громадську відповідальність і таке інше, але сам закон запрацює тільки у наступному році. Тим не менше, у Грузії є дуже багато організацій, які працюють саме за іноземний кошт. Ринок Грузії досить невеликий, тому доволі багато організацій справді фінансуються із-за рубежа. Невдовзі, до речі, мають пройти вибори на території Грузії. Я думаю, що нічого не зміниться. Правляча партія, напевно, залишить свої позиції, а сама Грузія продовжить рухатися у бік Росії і віддалятися від Євросоюзу та Штатів. Цей процес ми помітили ще раніше, але ось цього року стало це ще більш очевидним.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган, просто ураган. Тому готуйтеся до цього.